Аллилуйя. Слава Господь! Свят Господь! Я вітаю вас, друзі, в этот вечір. І кажу мир вам, мир цьому місцю, Божий мир. Ми дякуємо Господу за те, що Він сьогодні нас зібрав, дав нам шанс знову прийти перед Його велич, в Його присутність, відкрити перед Ним своє серце, тому що Він благий, Він добрий, Він реальний батько, який любить своїх дітей. І коли ми навіть трохи нашкодили, можливо, десь щось не змогли виконати, не справилися, як кажуть люди, ми все більше потребуємо Його уваги, Його любові, Його сили, тому що без Бога ми не можемо зробити нічого. Я запрошую вас до молитви, тому що Авраам знав секрет свій і мав успіх, де б він не з'являвся, він завжди робив жертвенник і призивав ім'я Господнє на те місце і давав право Богу благословити себе. Господь, ми благословляємо Твоє ім'я, тому що Ти достоїн прийняти всю честь, славу, велич. Ми, Господи, відкриваємо перед Тобою серце і кажемо: Батько, наповни його своєю благодаттю. Ми приходимо до Тебе, тому що потребуємо Тебе, Твоєї мудрості, Твоєї сили, Твого натхнення. Просимо, щоб Ти наповнив наше серце, Господь, впевненості в Твоєму спасінні, впевненості в Твоїй волі. Господи, пусть сьогоднішній вечір буде сповнений Твоєю благодаттю, мудростю, і щоб ми прийняли Твоє Слово, яке внесе коректив в наше життя, і ми прославимо Твоє ім'я, тому що Ти достоїн слави. Ми благословляємо один одного Твоїм ім'ям і віримо, що в Твоє ім'ї ім'я несе благословіння, силу і помазання. Хай буде так. В ім'я Ісуса ми молились. Амінь. Добрий вечір вам. Слава Господу. Присядьте, будь ласка. То, що хочу коротенько вам нагадати, я знаю, що ви люди віруючі, ви читали Писання. Це я у вас повинен навчитись. Але хочу вас повести в двадцять першу главу чисел, четверта книга Мойсея. Це коли народ почав роптати проти Господа і проти Мойсея. Нащо? Ви зараз це зрозумієте. двадцять перший розділ з четвертого вірша. «І рушили вони з гор гори дорогу Червоного моря, щоб обійти Єдомський край. І підупала душа народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога і та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб ми повмирали в пустині?
Бо ж нема тут хліба і нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафімів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея і сказав: згрішили ми, поговорили проти Господа і проти тебе. Молився я до Господа, і нехай він забере від нас всіх цих зміїв. І молився Мойсей за народ, і сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа, і вистави його на жердині, і станеться, що кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія, і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той дивився на мідяного змія, залишався живим. Якщо ми трохи знаємо медицини, жодної взаємосумісності, щоб дивитися на мідяного змія і бути здоровим, взагалі ніякої. Я розумію, якщо мені сказав би Мойсей, от мене прикусило, я положив якийсь компрес, нормально. Якийсь уколчик зробив, нормально. Таблеточку випив, нормально. Господи, яка взаємо, який взаємозв'язок? Я дивлюсь на мідного змія, а у мене кусають змії, і я повинен бути здоровим. Як це зрозуміти? І деякі з нас іноді Богу довіряють одною рукою, а іншою не довіряють. З одного боку, я знаю, що Бог зцілює, але я хочу прорахувати шляхи Бога, як Він буде в житті моєму робити. Я хочу іноді вилізти з якихось боргів, але я не довіряю Богу його способом, методом. Чому? Тому що я маю свій досвід, моєї сестри Бог так вирішив проблеми з боргами, іншої сестри так вирішив, і я думаю, що Бог буде так само робити. А як один у мене поважний пастор казав, що Бог не є копірувальною машиною, він не буде повторювати, він буде робити те, що йому потрібно. І коли я сьогодні в житті сталкуюсь з проблемою, і ця проблема мене кусає як змій, ця проблема мене жалить, мене тяжко, мій холодильник каже, я хочу їсти. Твій карман каже, тебе нема за що заплатити. Діти кажуть, батьки допоможіть, а нема чим. Господи, я хочу дати грошей для церкви, для когось посвятити, а у мене нема. І, і душа требещить. І Бог каже, що в цей час, коли тобі тяжко, коли ця змія тебе кусає, єдине, куди ти повинна звернути нашу увагу, це на Бога. І тому в Євангелії від Івана, в третьому розділі, Ісус звертає увагу нашу, повертаючись в цю історію, коли все жалить, коли ти думаєш про боль, тому що больно, ти думаєш, щоб ще інша не укусила. Цих е, кишить багато зміїв, ти про них думаєш, а Бог каже, ти не на них дивись, не на проблему дивись, а переведи свій погляд, як тобі не було больно в даний час. На Бога, там єдиний вихід.
І кажеться, Господи, ну як? Вона кусає тут, а ти десь. І коли, поки я не навчусь Богу, всі, всі, свій погляд перевести на Бога, ці змії нікуди не подінуться. Я тут буду махати ногами, руками, я буду на них бурчати, кричати, палкою махати, вони не уйдуть. А коли свій погляд, свою віру я переведу на Ісуса, і Він дає мені, мені силу і сміливість, і я скажу: Господь, в ім'я Твоє, хай ці змії уйдуть. І вони уйдуть. Тому що покорятися вони можуть тільки ім'ї, імені Ісуса Христа. І тому так називаємо золотий вірш Біблії, це Євангелія від Івана три шістнадцять, я трохи раніше візьму, воно в контексті, ви зрозумієте. І як Мойсей підніс змія, пам'ятаєте, куча людей померло. Решта возопили: допоможи нам. Виставляється мідний змій. І кожна людина, не в залежності від віка, здоров'я, віри, хто, хто подивився на, на мідного змія, залишався здоровий. Пастор, якщо подивиться, він залишився. Ні, всякий. Кожен. Малий, дорослий у віці, або тільки перші ш-, ш-, кроки робить Господом. Всякий подивився на Христа, він залишався живий. І цей самий приклад за основу бере Іван, апостол Іван, і каже, і як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і син людський, щоб кожен, хто вірив в нього, мав вічне життя. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого народженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав сина свого в світ, щоб світ засудив, але щоб через нього світ спасся. І тепер ми повинні звернути увагу. Єдине правило віри, яке я знаю, не кажи Богу про свою проблему, розкажи проблемі, хто твій є Господь. Цей принцип, я дивлюсь на Христа, і я впевнений, що мій Бог мене не залишить. Я впевнений, я розумію, що хочеться іноді, щоб відповідь від Бога прийшла зараз. В більшості випадків так і відбуває. Іноді Бог хоче мені чомусь навчити і каже, син мій, ти треба довіряти мені. Тому що коли Бог хоче зцілити мене, Він хоче благословити ще когось. Він, Бог любить людей. Бог люб... заради усього світу пішов на хрест. За... І якщо Богу ви мусить не тільки мене благословляти, і мою сестру, а мені потрібно треба трохи дочекатись, то я трохи дочекаюсь, щоб благословіння прийшло і в моє життя, і в життя моєї сестри. Тому що іноді ми, як егоїсти, я сподіваюся, ми ніколи такими не будемо в подальшому, ми зробимо висновки. Господь, я хочу, щоб це було моє і зараз. А хай сестра, вона, вона розбереться. Так ні. Бог дає нам таку силу, дає таку сміливість, таку впевненість. Господи, я не тільки за себе прошу, і за мою сестру, я хочу, і вона мала те, що маю я. Тому я вас прошу пристати. Давайте Звернемося до Бога, який відповідає на наші потреби, який любить нас, який відкрив перед нами своє серце, і ми відкриваємо перед Ним, тому що знаємо, що я до Бога прийду, і Бог мене вислухає і допоможе мені. В ньому є вихід, в ньому є рішення проблем, в ньому є зцілення, в ньому є всякий вид благословіння. Дякуємо Тобі, Отче, за те, що Ти даєш нам мир і благословіння. Господи, ми даємо Тобі вказівку і звертаємося до Тебе і кажемо: Господи, прийми нас, які ми є. Якщо в чомусь ми неправильно поступили, Ти наповни наше серце впевненістю, що ми маємо дерзновення приходити перед Бога нашого Отця, люблячого Батька, який чекає нашої молитви. Ти завжди, Господь, реагуєш на наші молитви. Ти завжди, Господь, їх чуєш. Ти завжди, Господь, допомагаєш. Навчи нас, Господи, коли щось трапляється в нашому житті, шукати не вихід своїм людським досвідом або досвідом інших людей, а звертатись до того, який є премудрий Бог. Батько, прибігаючи до тебе, як діти, і тільки тобі довіряючи свої складності, свої хвороби, якщо не трапилось, якісь невпевненості, відкривати перед тобою очі, тому що ти, Бог, даєш цей вихід. В ім'я Ісуса, я благословляю моїх сестер, моїх братів ім'ям Твоїм. Я вірю, що, Господи, Ти сьогодні звертаєш нашу увагу на важливість постійно шукати поглядом свого серця, своїм розумом, всім своїм серцем Тебе. Тому що у Тебе, Господи, є благословіння, у Тебе є вихід, у Тебе є сила, у Тебе є можливість нам допомогти. Ти любиш своїх дітей, ти любиш, тому що ти доказав цю любов. Ти, коли пішов на хрест, Господи, ти показав своє відношення до своїх дітей. І коли навіть менше щось виходить, Господи, тим швидше і швидше я повинен перевести погляд на Тебе, а Ти є Господь, даючий вихід, зцілення, і Твоя допомога приходить своєчасно. Господи, я дякую Тобі, що Ти любиш кожного з нас, що любиш моїх братів, моїх сестер, що Ти зберіг нас до сьогоднішнього дня, і що Твоя благодать, вона супроводжує наше життя, тому що Ти достоїн прийняти всю честь і славу. Прийми цю молитву в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я так розумію, що тут зібралися люди, які знають, як звертатись до Бога. Я разом з вами маю честь і прошу вас, сестри, дозвольте бути з вами в одному ряду, звертатись до Бога за нашу державу, за наше місто, за всіх хлопців, дівчат, які військові, волонтери, які пов'язані з цією перемогою. Господь показав, що наш український народ – це незламний народ, що це народ, який, довіряючи Бога, становиться сильніше, ніж він без Бога, і що немає ні одного супротивника, який зміг би нас зламати, тому що коли з нами Господь, коли в нашому серці Господь, неможливо, як називається держава, яка на нас буде наступати. Перемога буде за нами, тому що цю перемогу дає нам хто? Господь. Господь, ми звертаємося до Тебе за нашу державу, Україну, за нашу неньку, за благословенну Тобою. В ім'я Ісуса ми благословляємо нашого президента, благословляємо його команду, прем'єр-міністра, весь кабінет міністрів, Верховну Раду, Господи, щоб ці люди були богочутливі і вони шукали Твою волю. Якщо є якісь негодні, хай вони будуть виведені з влади і не мають більше можливості, Господи, жити заради себе. Тому що ці люди, це люди, поставлені слугами для нашого народу, щоб наш народ мав благословення від Бога. Дай мудрості нашому президенту, мудрості нашим, Господь, керівникам військовим, щоб приймалися рішення, Господи, щоб більше і більше людей було живими, Господи, менше було загиблих, Господи, щоб приймалися рішення, щоб заради людей, щоб зберегти їх життя і здоров'я. Я благословляю ім'я Твоє, Господи, знаю, що Ти поставив достойних правителів. А якщо хтось закрався, Господь, і прийшов інде, Господи, хай він з позором буде виведений з влади, і на його місце прийде той, хто буде шукати мудрості у Бога, який буде думати за народ і славити Твоє ім'я. Ми прославляємо Твоє ім'я, Господь, за всіх військових, Господи. Я прошу, щоб Ти дав їм дух незламності, Господь, дух перемоги. А хто знаходиться в полоні, а хто знаходиться в якихось проблемі, в здоров'я, Господи, поранені, Господи, хай прийде Твоє зцілення, вихід, Твоя допомога в ім'я Ісуса. Прослався серед цих людей, і хай зміцниться їх віра, те, що вони поклали на надію на Тебе. А Ти, Господи, ніколи їх ніколи не залишиш. Я хочу, щоб вони прославились через Тебе, Господь, і сказали, що до цього часу допоміг нам Господь. Ми довіряємо Тобі, Господи, наших дітей, наших близьких, рідних, які пов'язані з цією війною, Господи, збережи їх ім'ям Своїм. Ми знаємо, що Ти їх ніколи не постав, не залишиш. Ми кожного дня будемо приносити перед Тобою через Твій алтар до Твого престолу всіх людей, щоб Ти їх зберіг і прославився в них і через них. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я розумію, що Україна – держава, яка існує і буде існувати, тому молитва за наших дітей – це одна із обов'язкових. Це наслідники або спадкоємці Царства Божого для нашої держави, для нашого міста. Ми благословляємо наших дітей. Я думаю, кожна мама, кожен батько, у кого ще немає дітей, можливо, від щирого серця скаже, буду молитися як за свого. Тому що церква повинна мати спадкоємців, через це наші діти, наші наслідники, які будуть славити ім'я, які будуть знати Бога більше, ніж ми, які будуть мати особисте откровення Бога. Ми шукали роками цього, да, і зробили багато помилок, а наші діти, наші онуки, правонуки, вони будуть більш мудріші, розумніші, і вони будуть зразу шукати ім'я Бога в своє життя і не будуть робити стільки помилок, скільки зробили ми. Ви згодні, так? Господи, ми благословляємо наших дітей, онуків, правонук ім'ям Твоїм. Ми довіряємо їх Тобі, Господи, приносячи перед Тобою. Ти сказав, благословляйте дітей, прино... дозвольте їм приходити при мене. Ти, Ісус, сказав, Ти показав приклад, Ти їх обіймав і благословляв. Господи, єдине місце, єдині руки, в які ми можемо довірити дорогих наших дітей і близьких, і рідних, тільки Твої. Тому що від Твоїх рук ніхто ніколи їх не зможе забрати. Ми благословляємо наших дітей і кажемо, що наші діти – це діти благодаті, діти благословення, діти, які будуть змінювати історію, діти, які будуть займати важливі пости, люди, які будуть лікарями, інженерами, професорами, які будуть змінювати майбутнє нашої держави, а наше майбутнє тільки з Ісусом Христом. Ми благословляємо Твоє ім'я, Господь, тому що ми впевнені, що коли ми довіряємо своїх дітей Тобі, наші діти будуть спасені, наші діти будуть щасливі і благословені. Вони будуть бачити Твою руку щодня, а ми впевнені в цьому і будемо радіти разом з ними. В ім'я Ісуса ми молились. Амінь. Наша, що мені прийшла думка ще раз помолитися за наше місто, Миколаїв. Щось, може, ви мені підскажете, на що звернути увагу в цьому місці. Надо ще раз його благословити. Я не розумію, чому, але должен послухатись. Сестри, підскажіть, будь ласка, що в цьому місці такого незвичайно, що треба звернутися до Бога і сказати: Господи, це місто, всіх мешканців, приїжджих сюди людей, гостей ми благословляємо. Добре, значить, ми не будемо, зробимо. Значить, і за Миколаїв і Херсон молимося, як за єдине місце. Тому що кожен потребуючий, ми маємо право і маємо бажання це зробити. Да? Ви згодні? Господь, ми благословляємо місто Миколаїв і місто Херсон, і Як міста, в яких ім'я Твоє, Господь, наречене. Ми благословляємо ці міста і жителів цього, цих міст, щоб Ти їх захистив. Ми забороняємо дьяволу прозводити ці вистріли, постріли, які приходять на руйнування наших міст і життів наших людей. Захисти, Господь, хай буде Твій ангельський захист над цими містами. Хай диявол буде посоромлений, тому що наша молитва, вона дозволяє Тобі, Господи, виставити молитовний купол над тими містами, де знаходяться наші брати, сестри, рідні, і просто люди, які живуть там. Господи, я хочу, щоб кожен раз, коли диявол буде спробувати щось принести, якусь шкоду, щоб він був посоромлений, а люди будуть бачити великі твої діла і прославляти Твоє ім'я за твій захист і твою опіку, яку ти кожного дня даєш нам. Як ти зберіг кожного із нас, зберіг і цих людей в місті Херсон в ім'я Ісуса. Господи, щоб Твоє ім'я ще ширше і ширше розпространялось в цьому місті. І люди в своїх серцях постійно мали впевнені, що Ісус Христос – це захисник город міста Херсона і Миколаєва. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Сестри, може, є якісь особливі прохання? Давайте благословимо нашого пастора Геннадія. Він переписався, він дякував, що ми молились. Да, все добре. Молитва. Вони даже... Хай Господь його благословить. Ну, я їх, вони одна ціла, тому вони два пастори, щоб вони благословення були для тих людей, де вони зараз, і Бог благословив їх шлях назад, і ми дуже будемо раді їх бачити. В ім'я Ісуса Господь. Ми благословимо пастора Геннадія і пастора Галину, Господи, щоб Ти через них, Господь, проявив себе в повній мірі. Ці божественні зустрічі, які будуть організовані Тобою заради них, вони принесуть для них користь і користь іншим людям, з якими вони будуть спілкуватися, молитись. Щоб вони були наповнені Твоєю благодаттю, Твоєю мудрістю, силою, щоб вони змогли і відпочити, і принести користь для Царства Божого. Ми благословляємо транспорт, якому буде рухатись вони додому, кордони, які будуть приїжджати. І ми зустрічаємо з радістю, тому що ми їх очікуємо, Господи, їх служіння ми приймаємо і благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. У нас є час, ми можемо багато молитися, які у вас, може, є особисті потреби, будь ласка.
Да, згоден. Господь, ми, як єдине серце, погодились молитись разом з нашою сестрою за тих військових, які зараз знаходяться в полоні, або немає про них жодної інформації. Но, Господь, Ти даєш спокій і мир в серці кожному, хто очікує своїх рідних і вірить в те, що вони живі і здорові. Господи, по-перше, Ти благослови тих сестер і тих братів, які очікують звісточки, добру звісточку про те, що живі їх рідні, близькі діти. Захисти їх по милості Твоїй, де би вони зараз не знаходились, але Твоя милість, вона на всьому світі. Я прошу, щоб це прохання, Господи, було прийнято Тобою, і Ти його вирішив. Я хочу, щоб моя сестра і інші брати і сестри, які зверталися з цього приводу, Господи, мали повне серце радості і подяки Тобі, тому що, мой, мой Бог, Ти ніколи не залишаєш осторонь наших проблем. Ти любиш людей, і ми благословляємо Твоє ім'я. Я вірю, що серце уже сьогодні наповнюється впевненістю в тому, що Ти, Господь, направляєш і ведеш. Ти кажеш наше серце тихесеньке, що ми довіряли, довіряли Тобі, а Ти проведеш цю роботу, яку Ти почав, і Ти її закінчиш. Прослався, Господь, і ми хочемо більше радості, маючи ці добрі звістки, в ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Тогда посміхніться. Якщо я вірю в те, що я молюсь, то у мене, крім радості і подяки Богу, іншої не може бути. Тому що легше Богу спасти весь світ, чим мені посміхнутися. Тож деякі віруючі, я сам такий був розумний в кавичках, що праведник едва улыбнеться. Так Царство Боже, один із основних ознак Царства Божого – це радість. Господи, мене болить, як можу радуватися? Я радуюсь не тому, що мене болить, а радуюсь від того, що Бог зціляє мене, то, що Бог допомагає мені. Я впевнений не в собі, я впевнений в моєму Богу. І тому я радуюсь. Якщо буду дивитись на себе, то причини для радості особливо немає. Давайте будемо чесно. Ну і коли я свій погляд повертаю на Ісуса, я знаю, навіть щось у мене не вийшло. Я приходжу, батько, пробач, не правий. І наповнюється серце миром і радістю від впевненості того, що мій Бог відповідає мені і благословляє мене. Я думаю, що треба молитву подяки, ну, саме зараз, це самий час. Ми благословляємо Тебе, Господи, Батько Небес. Ми ще раз приходимо з молитвою подяки Тобі, кажучи, що Ти відповідаючий, Ти допомагаючий, Ти зцілуючий, Ти утримуючий, Ти підтримуючий. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти наш Бог. Ми впевнені в Тобі, в Твоєму ім'я, що Ти завжди своєчасно приходиш. Твоя допомога завжди своєчасна, мій Господи.
Ти ніколи не запізнився в моєму житті. Хоча я іноді не міг дотерпітись, і прости, пробач мене за це. Благослови кожного з нас, щоб ця молитва подяки була не тому, що вона потрібна, а тому, що виходила з мого серця як результат, наслідок довіри Тобі, щоб серце було наповнене хвалою Тобі і подякою Тобі, щоб серце тремтіло присутність Твого, тому що Ти Бог любячий, благословляючий. І з цього місця, коли ми прийдемо, Ти захисти нас і оберігай, а ми будемо дякувати Тобі і довіряти своє життя Тобі, своїх рідних, близьких, місто, владу, тому що Бог, який завжди відповідає, наш Бог, який завжди допомагає, наш Бог, який завжди підтримує. І ніхто ніколи не зможе забрати нас з Твоєї руки. Ми дякуємо Тобі, Батько, що Ти є наш Бог, і іншого ми не будемо шукати. Ми знайшли у Тобі відповідь, в Тобі ми знайшли мир, в Тобі знайшли ми радість, в Тобі знайшли ми спасіння. Господи, ми хотім, ми бажаємо мати Тебе в серці назавжди. Це наше рішення, Господи. Ми довіряємо своє життя Тобі, своє здоров'я Тобі, свої фінанси Тобі, свої плани Тобі. А ми знаємо, що коли ми перед Богом приносимо всі наші плани і все, що ми маємо, Господь дасть нам мудрості розподілити це найкращим способом. І ми прославимо Твоє ім'я, тому що наш Бог є Бог любові і благословіння. Прийміть цю молитву в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми всі питання закрили? Слава Господу. Благодать Господа нашего Иисуса Христа. Не знаю, как по-украински. <laughs> Любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. Слава Господу.